Слухайте, друзі, я вже не знаю, як іще до людей донести, що це за війна і кому вона вигідна. Я вже розказував в одному з своїх попередніх відео про заяву кандидата в президенти США, колишнього кандидата Кеннеді молодшого, який розказував, скільки грошей компанія BlackRock інвестувала в цю війну. Що саме компанія BlackRock буде займатися так званим відновленням України після закінчення війни. Хоча по факту вони просто будуть викачувати ресурси із українських земель, а також забирати самі землі. Але до людей все одно ніхрена не доходить. Ну ось вам, будь ласка, вчора з'явився черговий приклад і підтвердження того, кому потрібна і вигідна ця війна. У США Зеленський зустрівся із американським сенатором Ліндсі Гремом. Я нагадаю, що це той самий сенатор, який казав, що у 22-му році, що війна в Україні – це просто ідеальна війна для США, тому що вони знищують свого прямого конкурента, економіку свого прямого конкурента Росії. При цьому жоден американський солдат у цій війні не приймає участі. А на початку 24-го року саме Ліндсі Грем дуже сильно рекомендував Україні знизити мобілізаційний вік з 27 до 25 років. Що було далі, всі прекрасно знають. Закон про посилення мобілізації і мобілізаційний вік до 25 років все-таки знизили. Ви тільки послухайте, що вчора сказав Ліндсі Грем. Ви намагаєтеся зупинити росіян, щоб нам не довелося з ними воювати. Вони, українці, не хочуть ніяких американських військ. Їм просто потрібна зброя, щоб вони звільнили свою країну від жахливого вторгнення. А далі, увага, вони, українці, сидять на мінералах вартістю в трильйони доларів, які можуть бути дуже корисними для нашої економіки. Не для української економіки, а для нашої американської економіки. І стоїть поруч з ним Зеленський, посміхається і маше гривою. І потім просто сказав: дуже дякуємо вам за підтримку України і так далі. Тому що Зеленський давно знав, чим це все закінчиться. І він приймає безпосередню участь у дерибані України. І всі прекрасно, хто хоч трошки може думати головою, прекрасно розуміють, що це за війна і кому вона вигідна. І що після закінчення цієї війни саме американські компанії, корпорації прийдуть і почнуть забирати. Вони вже почали забирати землі. А після закінчення війни це буде ще більші масштаби. І саме вони будуть викачувати ресурси українських земель на оці от трильйони доларів. А українці як нічого не отримали від цих ресурсів, так і не будуть отримувати. Зате вони воюють за свої землі. За які свої землі? І більше всього мені прикро за те, що люди гинуть кожного дня і навіть не розуміють, за що вони гинуть. Вони настільки пропитані всіма цими історіями про те, що ось на нас напала Росія і ми повинні захищатися і боротися за своє існування, що вони не бачать, як за їхньою спиною розкрадається ота сама держава, за яку вони проливають кров і вмирають. Тому що вся ця війна – це один великий договірняк. І кінцева мета цієї війни – утилізація українців. Чим менше українців, тим легше їм буде роздерибанити наші ресурси. До речі, заяву сенатора Ліндсі Грема я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.